В цьому огляді буде розглянуто коротко про історію ракети, будова ракети, основні позначення ракети та візуальна різниця між їх типами, модифікації ракети, корабельні та берегові пускові установки, пуск з підводних човнів, застосування в авіації, особливості ракети, режими запуску, режими ураження цілі. Протикорабельна крилата ракета «Гарпун» розроблена в США компанією McDonnell Douglas. Робота над ракетами цього типу розпочалась в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Розроблялась вона як ракета проти підводних човнів. У військово-морських силах США існує сленгова назва підводних човнів – «кити». Саме тому назва ракети «Гарпун». У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році ракета була поставлена на озброєння військово-морських сил з розрахунком дії не тільки на підводні човни, а як основна протикорабельна ракета. Будова ракети «Гарпун». Секція управління ракетою, пошуковий радар J-діапазону, джі пі ес-антена, блок керування наведенням, секція боєголовки, корпусна секція, спеціальний повітряний отвір для турбореактивного двигуна, турбореактивний двигун, контрольна секція, секція допоміжного твердопаливного двигуна. Ракети «Гарпун» застосовуються в авіації, є варіант корабельного або берегового базування та для запуску з підводних човнів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році військово-морські сили США визначили такі початкові позначення для сімейства «Гарпун», де абревіатура А – це повітряний запуск, Р – це запуск з кораблів, У – це підводний запуск, G – надводний удар ракетою, М – керована ракета та Т – це навчальна ракета. Візуально можна відрізнити версію для кораблів, підводних човнів, берегових систем та для авіації наявністю стартового твердопаливного прискорювача у всіх версіях, крім авіаційних.
Також версію для підводних човнів від корабельної ракети можна відрізнити тим, що ракета розміщена в спеціальній пусковій капсулі. Модифікації ракети. Самі модифікації американці називають блок. Таких блок існує три. В першому блоці найбільше змін, з різних джерел їх близько десяти. Вони позначені літерами. Тобто блок один А, блок один Б, С, Д і так далі. Переглянемо розміри та характеристики модифікацій першого блоку, які безпосередньо вплинули на сучасні модернізації ракети. A G M вісімдесят чотири D блок один С, авіаційна версія. R G M та U G M вісімдесят чотири D блок один С, корабельна або з мобільної установки та для підводних човнів. Зверніть увагу, що вага цієї моделі при використанні ракети з різних типів пускачів різна. Далі самі пускачі розглянемо детальніше. Ракета «Гарпун» модифікація блок один Д, модель ракети R G M вісімдесят чотири, A G M вісімдесят чотири F. Збільшили дальність польоту за рахунок збільшення кількості ракетного палива в ракеті. Збільшився розмір та вага ракети. Ракета не підходила під всі типи установок, тому від проекту відмовились. Але в сучасних версіях технологію на деяких варіантах повернули, як варіант з збільшеною дальністю. A G M вісімдесят чотири F, блок один Д. Суттєво збільшена дальність, довжина та вага. R G M вісімдесят чотири F, блок один Д. Також по дальності дуже суттєве збільшення – двісті сімдесят вісім кілометрів. Наступний етап модифікації блок два. Вартість ракети приблизно один мільйон двісті тисяч доларів. Цією ракетою є можливість атакувати як морські, так і наземні цілі. Серед наземних цілей об'єкти берегової оборони, портові споруди, промислові об'єкти. Вважається, що до блоку два відносяться ракети, які позначені модифікацією L. Дальність ураження корабельної чи берегової версії R G M вісімдесят чотири L сто двадцять чотири кілометри. Модифікація «Гарпун» Блок два в дві тисячі другому році була поставлена Данії компанією Boeing. Це офіційна заява Boeing. Є декілька заяв міністра оборони України, що саме Данія буде постачати ці ракети Україні. Згодом з'явилися заяви міністра, що ракети будуть постачати ще декілька країн, в тому числі Великобританія.
Існує модифікована версія Блок два, а саме Блок два плюс Е Р Extended Range – розширений діапазон дальності. Дальність збільшено за рахунок збільшення двигуна та впровадження новітніх технологій. Дальність ураження корабельної чи берегової версії до трьохсот десяти кілометрів. Головне питання, чи поставлять нам саме модифіковану версію. Пройшла тести у дві тисячі сімнадцятому році. Ще одну програму модифікації ракети Блок три у дві тисячі дев'ятому році було скасовано. Розробники вирішили йти шляхом удосконалення Блок два. Звісно, це напряму залежало від запитів військово-морських сил США. Розглянемо можливі варіанти пускових установок корабельного та берегового базування R G M. Пускова установка М К сто сорок один. Пускові елементи циліндричної форми. В залежності від корабля або необхідності бувають з різною кількістю ракет. Мобільні версії на автоплатформах Harpoon Coastal Defense System H C D S, система берегової оборони «Гарпун». Пускові установки М К шістнадцять так званого коробчатого типу. На сучасних моделях мобільних версій використовують саме установки коробчатого типу. Пускові установки М К одинадцять з розрахунком на дві ракети. Пускові установки М К тринадцять розроблені на одну ракету. Варіант для субмарин підводних човнів U G M вісімдесят чотири А поступив на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ракети для запусків є тими ж самими R G M, але з капсулою. Сама капсула адаптована та розроблена для запуску з торпедних апаратів. Капсула має високу плавучість і її фактично виштовхує на поверхню води. Діставшись поверхні води, капсула розкривається, розривається спеціальним додатковим зарядом. І вже у звичному вигляді гарпун R G M прямує до своєї цілі.
Перші версії з'явились в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на літаках Пе три Це «Оріон». Адаптований гарпун навіть для стратегічних бомбардувальників Б п'ятдесят два, інтегрований для застосування на літаках Еф шістнадцять та Еф п'ятнадцять. Проривом гарпунів в авіації стала модернізація Блок один Ж, впроваджена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Модель ракети A G M вісімдесят чотири H SLAM E R, що означає Stand-off Land Attack Missile Expanded Response – ракета протистояння наземній атаці, розширена відповідь. Чому американці використали одну абревіатуру Е Р з різними значеннями в різних моделях, залишається загадкою. А саме Extended Range в модифікації Блок два плюс Е Р – це про дальність, та Expanded Response в цій ракеті – це про модифікацію в навігації. Тож щодо нововведень, збільшено дальність враження до двохсот вісімдесяти кілометрів. Це стало можливо завдяки встановленню стріловидних крил, які розгортаються в польоті. Таке нововведення допомогло не тільки збільшити дальність польоту, а й значно покращити маневрові характеристики ракети. Ракета отримала нову систему наведення А Н Ді Ес К'ю шістдесят один, яка дозволяє оператору бачити ціль в режимі реального часу. Це гарантує високу точність влучання та дає можливість перенацілювати ракету на заключному етапі польоту. Також ця модифікація відзначилась функціоналом D S M A C – Digitized Scene Mapping Area Correlate – оцифрований корелятор площі відображення сцени. В програмне забезпечення ракети були завантажені фотознімки потенційних цілей. Процесор ракети перед ураженням порівнював дані цілі з відеокамери ракети з загруженою базою, щоб точно визначити модель корабля. Разом з фото потенційних цілей були вказані їх слабкі місця, в які ракета і наносила удар. Особливістю цієї крилатої ракети є можливість польоту практично над поверхнею води. Приблизно два метри. Цей показник вдосконалювали постійно, і новітні досягнення засекречено. Це одна з головних причин, чому протиракетні комплекси та системи протиповітряної оборони не можуть її визначити та знешкодити. Існує два варіанти режимів запуску ракети. Перший режим застосовується, якщо відоме місце знаходження корабля. При цьому включення радіолокаційної головки самонаведення відбувається на заключному етапі польоту. Такий спосіб дозволяє ракеті довший час залишатися непоміченою для систем протиповітряної та протиракетної оборони ворожого корабля. Другий варіант застосовується у випадку, коли невідоме точне місце знаходження цілі.
Ракета запускається в напрямку ймовірного перебування, а головка самонаведення активізується на початковому етапі польоту і самостійно здійснює пошук. І тут же в залежності від розмірів цілі. Наприклад, есмінець здатна визначити в радіусі сорока кілометрів, а катер на відстані вісімнадцяти кілометрів. Параметр дальності визначення цілі зменшується орієнтовно вдвічі при поганих погодних умовах. Огляд простору ракетою здійснюється за допомогою фазованої антенної решітки дискової форми, яка може повертатися в межах сорока п'яти градусів у вертикальній і горизонтальній площинах. У цьому варіанті запуску противник може виявити випущену по ньому ракету значно раніше, так як працюють пеленгатори, радіолокатори, тепловізійні датчики самої ракети практично на всьому етапі роботи. Крім того, якщо ракета не змогла виявити ціль, то вона переходила на траєкторію польоту, яка описує вісімку, і здійснювала пошук кораблів противника до повного вироблення пального та самознищувалась. Треба зауважити, що такий запуск є можливість проводити з так званим зміненим напрямком. Тобто ракета після запуску з корабля чи установки пролітає певну кількість кілометрів в іншому напрямку. І тільки після цього бере курс на ціль. І в певному квадраті, де приблизно була помічена ціль, вмикаються пошукові функції. В цьому випадку, при виявленні противником ракети, де саме її запустили, навіть приблизний напрямок противнику визначити не вдасться. Існує також два режими ураження цілі. Перший режим – підскок, другий режим – атака на наднизькій висоті два-чотири метри. Перші зразки ракети працювали тільки з підскоком. Далі з'явились модифікації з можливістю вибирати режим в залежності від цілі. Тож перший режим підскок мається на увазі маневр ракети перед ураженням, а саме підйом на висоту до тисячі вісімсот метрів з послідуючим пікеруванням на ціль. Цей варіант атаки розроблено для ураження підводних човнів, які всплили, або для маневрених катерів невеликих розмірів. Другий режим атаки горизонтальний на наднизькій висоті два-чотири метри. Ракета вражає ціль, не змінюючи висоту польоту перед враженням. Гарпун, завдяки титановому наконечнику, на початкових версіях ракети це була сталь, спочатку пробиває ціль і детонує вже всередині. На деяких відео з навчань помітно, що фрагменти ракети пролітають на виліт. Зрозуміло, що це були більше муляжі, ніж справжні цілі. Але суть функції взірватись всередині та нанести максимальних руйнувань помітна. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!